Я зробила великий красивий букет. Тут в мене жасмин, такі гілячки великі. І у мене позалишалися залишки квіток. Так шкода викидати, я їх поставила у водичку. Хочу з них щось зробити. Півонія вже оцвіла, а залишилися отакі маленькі бокові квіточки. Дивіться, яка милота. Манюсінькі трояндочки. Бачите? Ой, а ці квітки, клематіс, полізли до сусідів. Теж маленька ножка. У мене є такі маленькі листочки, хости маленької. Клематіс. Півонія, як гарно. Прибираємо листочки, жасмин. Боже, яка милота. Це півонії. Ягідка. Полуничка. Вау. У нас є троянди. Маленькі трояндочки. Ми їх зачищаємо від листочків. І отак. Тут треба розправити пелюсточки. Тут така тонка ювелірна робота. Дуже тонка робота. Так, ягідки. А, це так вони склалися. І ще одна троянда. Кудись її треба ось сюди. Троянди і півонії — це дуже гарно. Особливо, коли такі троянди півонії видні. Півонійовидні троянди. Правильно сказала. Жасмин. Я не можу від цієї краси. Ювелір працює. Такий усі-пусі мі-мі-мі букетик. Листочки хости. Обгортаємо. Так незвично, воно таке маненьке, таке манюпуньке отаке. Манюпуньке, масюпуньке. Треба його зв'язати дуже акуратно. У мене така невелика стрічка. Така вона.
Зв'язуємо. Таке манюпуньке таке. Таке масюпуньке таке. І треба так його акуратно ж. Акуратно. <laughs> Таке мацюпусіньке таке. Манюсіньке. Ми коли в школі їздили в музей, і там блоху підковували під мікроскопом, щось там вирізали на волосині, такий музей. <laughs> Я вже з дитинства згадала, тому що це такий якийсь дитячий такий манюсінький букетик. Зараз я його вже закріплю. Остаточно. Папа, це ти? Пап, диви! Диви, що я зробила! Диви, бачите? Диви, який букет!
Хто його те візьме?
Не знаю, дитині якийсь отдам. Хотіла вже подарувати вам, а потім думаю, ні. Треба, щоб було все красиво. Підрівняти його, розправити. Ну, комерційно воно не дуже вигідно, так здається, але коли в тебе квіточки залишаються, боковушки якісь ще манюпусінькі, то можна отак вкластися і зробити отаке. Пишіть, для чого цей букет. Для вас.